Як уникнути ризиків під час перемир'я, коли російський флот спробує скористатися паузою у бойових діях і повернутися з Новоросійська до Севастополя? І зрештою, що буде далі з безпекою Одеси, Херсона і Миколаєва? Адже для Росії Чорне море завжди залишатиметься ще одним фронтом не лише проти України, а й проти всієї об'єднаної Європи. Саме тому нова коаліція охочих, яка нині формується навколо ідеї введення західних військ в Україну, не має права повторити помилку НАТО, зокрема, ігнорувати Чорне море в своїх стратегічних планах. Моє завдання як політика донести ці вкрай важливі аналітичні висновки до тих, хто ухвалює рішення, щоб не повторилася ситуація 22-го року, коли агресію Росії в Чорному морі ми змушені були стримувати самотужки.
Ми, наприклад, пропонували: передайте, якщо вже Україні ви не можете передати кораблі, бо це не країна НАТО, передайте хоча б Румунії кілька кораблів, бо в Румунії дуже слабкий флот, він застарілий. Передайте кілька ракетних кораблів, передайте кілька підводних човнів, щоб під румунський прапор створіть в Констанції, наприклад, військово-морську базу НАТО, командування НАТО в Чорному морі, щоб командувач сидів в Констанції, нюхав чорноморське повітря і дивився, що тут відбувається.